Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Це відео дуже незвичне і воно про інкубацію яєць. Для тих, хто орієнтується в темі, не лякайтеся, тридцять сім, тому що щойно провітрював і температура впала. Для інкубації курячих яєць має бути тридцять вісім постійно. Цей пристрій китайської індустрії. Якщо ви бачите це відео, значить яйця вилупились, і в кінці відео ви їх побачите. Чим він цікавий? Тим, що він автоматично тримає температуру тридцять вісім градусів. В кінці інкубації тридцять сім і вісім, і він автоматично перевертає яйця. Для точності ми намалювали на кожному яйці цифри і ведемо облік інкубації, де зазначаємо, яка температура, чи є вологість, її видно по випарах. Є спеціальна пипетка. В кінці, з іншого боку пристрою є отвір. І от у цей рівчачок заливається водичка. Якщо випари на куполі, значить вологість достатня. Потім тут є багато, не так багато вже й кнопок, але вони досить цікаві. Кнопка мінус, коли її натиснути п'ять секунд, загоряється ось ця лампочка і е, можна просвітити яєчко, подивитися, чи є зародок. На восьмий день я цього не побачив, на дев'ятий я побачив судинки і зародок пташеняти. Зараз не хочу цим займатися, як то кажуть, залишилося буквально кілька днів до народження, я сподіваюся. Потім я змонтую два відео в одне. Значить, живлення, звичайна електрика. Якщо раптом нема світла, можна від павербанку. Я аналізував прокручення. Значить, курка перевертає один раз за добу. Цей пристрій також перевертає яйце один раз за добу. Прокручується ось цей диск, і він під вагою яєчка, кожне яйце перевертається на іншу сторону. Ми намалювали на кожному чотири цифри, яйця одне з зірочкою, друге без, і таким чином контролювали перевертання. З когось там, здається, з дванадцятого чи може пізніше дня починали провітрювати. Ось є, відкривається купол такою короною для провітрювання. Рекомендовано десять хвилин в добу провітрювати на останніх стадіях інкубації. До пристрою є інструкція, правда, іноземною мовою, але тут не так складно розібратися. Там є налаштування самої системи, можна калібрувати датчик температурний. Я для точності занурив всередину купола інший термометр звичайний і побачив, що похибка там менше одної десятої чи одна десята, і на тому калібрування моє закінчилося. Мінусом можна просвітити, лампочка загоряється, а плюсом можна перевірити, як прокручується диск. Це ми перевірили до початку інкубації. Минула двадцять перша доба і, на жаль, яєчка не змінилися, ніхто не проклюнувся. Ми вже, ми дуже розчарувалися, але не вимкнули інкубатор. Пройшло ще три доби, і процес пішов. Це курчата, які розбивають шкаралупу і вилуплюються на світ Божий. Це розпочалося десь кілька годин тому. Тому майте на увазі, по всіх правилах двадцять одну добу інкубація курей триває. У нас минуло двадцять чотири доби і тільки тоді проклюнулися циплятка. Десь годину воно борсалося. І так виглядає ципля, яке щойно вилупилося. Друге трошки слабше. Коротше, це видовище не перевершене. Рекомендую спробувати. Ми дві години не можемо відійти від цього акваріуму. Начиталися, що циплята мають обсохнути в інкубаторі до висихання пуповини, ну десь до, до доби. Будемо спостерігати. Як починає рухатися, взагалі не зрозуміло, як таке велике ципля вмістилося в такому маленькому яєчку. Воно розклалося з величезними лапами, головою, дзьобом. Ще зараз як друге вилупиться, там їм буде мало місця.
Пройшло три години з моменту розкльовування шкаралупи і два ципля, два цеплята вилупилося. Рекомендовано, щоб вони знаходилися в інкубаторі, поки повністю не обсохнуть і поки не засохне їхня пуповина. Зараз вже ніч, тому, кому цікаво, до зустрічі в наступних серіях. Вирощуйте циплят, успіхів та щедрих врожаїв.